Ти, мабуть, жартуєш.
Добре, добре. Щоб я був проклятим, якщо це не цілий ящик дорогоцінного, дорогого і контрабандного чорнила. Знаєш, я заберу це.
Навіть не смій дати драла. Хіба ти не помітив, янгольська пико? Я тебе прикриваю. Постав ящик на землю і будь слухняним хлопчиком.
Дарма ти це сказав. Твоя смерть буде жорстокою та болісно повільною. Уперед, хлопчик диявол, і покажи мені, що ти, бляха, зроблений.
Ти зробив безглузду помилку, слабкий дрібний херувим, вирішивши дати прочухана демону. Ти навіть не можеш витримати моїх кулаків. Краще візьми з собою арфу і повертайся на свою хмару.
Що? Ти тільки що не сказав? Що ти тільки що набовкнув? Тільки спробуй фиркнути знову це. Як це відчувається отримати від довбаного ангела? Достатньо погано для тебе?
Дати піти тобі.
Хе, невже скінчилися ремарки, демони? Здивований?
Скажу одне. Ніколи не задирай носа.
Трясця. Тьфу.
Ми в мертвій точці, янгольське пико. Пропоную зупинитися.
Згоден. Але все ще хочу ті чорнило.
50 на 50, приятелю. Тільки тому, що ти вмієш бити.
Так само, як ти вмієш мене гарно ображати.
Підемо вип'ємо щось в барі Мунмена. Я пригощаю.
Ох, дякую.
Привітики! Це знову я! Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам відео сподобалось. Якщо це так, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви тут вперше, і, звичайно, зробіть репост. Це мене дуже сильно підтримає. Щодо новинок каналу, вони зовсім скоро будуть. Трохи затримуюся їх в створенні. Хоча я докладу всіх можливих зусиль, щоб все вийшло якнайшвидше. Також я хочу висловити подяку своїм друзям, завдяки яким це відео взагалі з'явилося на світ. Величезне дякую Бардові Миколі, Обджекту і Лайм Езер. Дякую першим двом за те, що взяли участь у озвучці. Це для мене дійсно важливо. І особлива подяка для Лайм Езер, яка допомагає мені створювати мій контент. Дякую за те, що допомагаєш монтувати мої відео. І, звичайно, найголовніша подяка для тебе, глядачу. Сподіваюся, що це відео дійсно сподобалось. Якщо це відео набере багато лайків, це буде для мене новою мотивацією творити щось нове. Адже чим більше лайків, тим більше у мене мотивації творити для вас новий контент. Однак і щодо особистого життя є певні складнощі. Оскільки мені ось-ось здавати НМТ, Я можу зникнути на певний час. Але щиро сподіваюся, що це триватиме недовго. І я нарешті знову вас зможу порадувати новинками. Ну а поки що на цьому все. Люблю і цілую всіх. До нових зустрічей!